Більшість в парламенті вже є з частини провладної колишньої монобільшості і з частини колишніх з ОПЗЖ. Якщо ви подивитесь сумнівні законопроекти, то вони приймаються якраз цими голосами, і такий лакмусовий папірець цьому це було звільнення колишнього головного ОПЗЖ Бойка з посади. Абсолютно нічого не значуще рішення, якщо так говорити по-чесному і відверто. Але влада в перший момент опиралася, а вершиною цинізму чи відкриття реалій це був виступ народного депутата від «Слуг народу», який з парламентської трибуни захищав владу, захищав, власне, представника ОПЗЖ. І це відкриває абсолютно всі карти. Але якщо справді відчувати потребу українців, то українці сьогодні кажуть про уряд національної єдності і, власне, кандидатура Порошенка як потенційного